З початку війни близько 20% працівників філії Вільногірський гірничо-металургійний комбінат Об'єднаної гірничо-хімічної компанії стали на захист держави, вступивши до лав Збройних сил України. На жаль, за цей час через бойові дії було поранено багато військовослужбовців, мобілізованих з нашого підприємства. Багатьом воїнам для відновлення після поранень необхідно вартісне лікування та реабілітація. Тому правлінням компанії, керівництвом та профспілковим комітетом філії Вільногірський гірничо-металургійний комбінат було прийнято рішення надавати грошову допомогу пораненим.
Колективний договір були внесені зміни, які дають право по заявам наших поранених допомогти їм коштами. І ось уже комісія, яка була створена на підприємстві, я її очолюю, розглянула питання, і вже більше мільйона гривень було виділено нашим пораненим. І зараз ще розглядається питання виділення ще полмільйона гривень для наших поранених. Всі заяви, які подаються в нашу комісію, розглядаються і йдемо на зустріч нашим пораненим.
Поранені або їх рідні можуть звернутися у відділ кадрів комбінату за інформацією щодо документів, які потрібно надати для отримання грошової допомоги. Крім виплат пораненим воїнам, згідно колективному договору філії, виділяються кошти на придбання продуктових наборів родинам працівників, які загинули на підприємстві.
Адміністрація і профспілковий комітет нашого підприємства вшановує пам'ять загиблих на нашому підприємстві. Я дуже вдячний акціонерному товариству «Об'єднана гірнична хімічна компанія», яка виділила кошти на закупку продуктових наборів. Ці набори будуть вручені близьким родичам наших загиблих. Дякую.
Соціальна допомога працівникам підприємства є пріоритетним напрямком роботи Об'єднаної гірничо-хімічної компанії.